Слава Україні! Так, іде війна, страшна, на знищення, нас намагаються знищити. Але ми живемо і доказуємо, що ми будемо жити. І життя продовжується. Ми тренуємось і готуємось виступати в чемпіонаті світу серед суперсеньорів. Так, перед вами наша команда. Команда сімдесят п'ять плюс. Так, я в дев'яносто років буду виступати за цю команду. Чому за сімдесят п'ять років буду виступати? Ну, нема мого віку, але зато після на індивідуальних змаганнях я буду грати у своєму віці, і там я буду мати деякий шанс на виграш. До мене багато звертаються, як почати грати. Я можу вам дати поради такі. На Русанівському корті є гарний тренер Діма, і він тренує зараз, у нього набор групи для новичків. Можете записатись. Я у титрах дам його номер телефона, і ви зв'язуєтесь з ним і домовитесь. І я бажаю успіху. Я починала в шістдесят років, ніколи не пізно. Колежанка, яка зараз їде також на змагання, вона, по моєму прикладу, прийшла і казала, що я теж хочу грати. І почала грати, упорно тренувалась і вже попала в збірну команду. І я разом з нею їду на змагання. Слава Україні! Героям слава! Оптимізму, віри! Живемо і будемо жити, бо ми українці.